Український нападник каталонської Жирони і найкращий бомбардир Ла Ліги минулого сезону Артем Довбик все ближче до того, щоб стати римлянином. Хоч би як багато хто не хотів його бачити в Атлетіко Мадрид чи ще на сезон в Жироні, ЗМІ пишуть, що дуже вірогідним є його трансфер в італійську Рому. Клуб, який наче й завжди десь поряд з топами в серії А, але от ніяк не стане в один ряд з Юве, Інтером чи Міланом. Через це в широкому загалі серед українців не так багато і відомо про цей римський клуб. Тому в цьому відео пропоную пригадати, що з себе представляє футбольний клуб Рома, чи великий у них бекграунд і які позиції в сучасному футболі. Ну і також пригадати взагалі вояжі українських легіонерів серії А, у кого тут як йшли справи. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Я на 100% впевнений, що серед глядачів цього відео знайдуться ті, чиє знайомство з клубом Рома відбулося восени 2004 року, коли цей колектив мав протистояти в Лізі чемпіонів київському «Динамо». Мені тоді було 11 років, і я пам'ятаю, як від чорно-білої картинки телевізору «Електрон» я був весь червоний. Це були емоції до Філіпа Мексеса, так він мене роздратував за перші 45 хвилин. Звісно, пам'ятаю і гол Горана Гавранчича під поперечку, після якого в «Динамо» роками майже нікому більше не дозволяли виконувати штрафні крім нього. Ну і Андерс Фріск, людина, яка вилучила того самого Мексеса перед самою перервою, і трибуни з цим не погодилися, в рефері полетіли предмети, одним з предметів виявилася монета, яка влучила Фріскові в лоб. Закривавлений суддя відмовився виходити на другий тайм, а київське «Динамо», забивши один гол, здобуло перемогу, технічну перемогу 0-3. Потім римська Рома була розбита ще й в Києві 2-0. Таке знайомство було дуже приємним. Всього українські команди 14 разів грали проти цієї команди, але я хотів би ще згадати ще один приємний двобій. Це вже Євровесна 2011 року. Дві перемоги Шахтаря над Ромою дозволили гірникам вийти в свій перший в історії чвертьфінал ЛЧ. Після цього Шахтар двічі вилітав в плей-офф від Роми і ще один раз подібний досвід мала Луганська Зоря. В п'ятірці їх найбільших перемог в Лізі чемпіонів неприємні ігри проти «Динамо» та Шахтаря, а також два доволі прийнятних результати з командою із Московії. Зірковий час Роми саме в цьому турнірі був в сезоні 83-84, коли Вовки вийшли в фінал Кубку європейських чемпіонів і в серії пенальті поступилися трофеєм Ліверпулю. Через 34 роки той самий Ліверпуль зупинив їх за крок перед київським фіналом ЛЧ. В драматичному двобої підсумок двох матчів був 7-6 на користь мерсесайців. Рік тому вони дійшли до фіналу Ліги Європи, проте там знов не вдалося вибороти трофей у серії після матчевих 11-метрових. І все ж не можна сказати, що на команді є якесь прокляття фіналів, бо в травні 22-го року Рома переграла Феєнорд та стала першим в історії тріумфатором новоствореної Ліги конференцій. З одної сторони, це не так і престижно, як в ЛЧ, а з іншої, гарні виступи в ЛЄ та ЛК дали римлянам чимало балів в скарбничку клубних коефіцієнтів, і Рома зараз п'ятий найсильніший клуб Європи згідно рейтингу УЄФА, вище будь-якого італійського колективу, і навіть ПСЖ вони обійшли. Ви можете сказати, що це просто цифри, які не дуже правильно відображають рівень команди. Будете частково праві, незважаючи на рекордну кількість путівок до ЛЧ в Італії, нагадаю, це 5 штук. Рома за підсумками минулого сезону серії А зайняла лише шосте місце і гратиме тільки в Лізі Європи. Тобто в разі переходу Довбика він проміняє отой новий формат ЛЧ на такий самий новий формат, але вже в другому за престижністю турнірі. Щодо самого переходу, то ймовірно сума угоди буде в районі 35-40 мільйонів євро, і в такому разі Артем Довбик опиниться в топ-3 найдорожчих придбань Роми. 41-42 вони заплатили за Абрахама та Шика, а приблизно 36 мільйонів оцінювався перехід Габріеля Батістути на початку тисячоліття. Ім'я Батістути, до речі, в 2015 році було внесене в зал слави римського клубу. Там серед інших є і Карло Анчелотті, який був гравцем цієї команди протягом 8 років. Руді Феллер, Вінченцо Монтелла, Кафу, але, звісно, найголовнішою легендою, як мінімум в 21 сторіччі для Роми, є Франческо Тотті, людина, яка присвятила всю свою кар'єру виключно цьому римському клубові. В дитинстві він катав за дитячі колективи, проте вже в 13-річному віці Франческо був у полі зору багатьох італійських грандів. Мілан пропонував Тотті 100 мільйонів лір, що дорівнювало приблизно 50-70 тисячам доларів. Також якісь домовленості мав і Лаціо, розраховуючи на юнака. Проте і він, і його сім'я були віддані Ромі, тому вибрали цей колектив. Тотті потрапив до Роми в 13 років, в 16 за них дебютував у серії А. Ще через півроку він вже вперше в стартовому складі, а далі були чверть століття ігор в футболці вовків, 410 гольових дій в серії А, титул кращого бомбардира чемпіонату в сезоні 6-7 і найголовніше досягнення команди Скудетто 2000-2001. Це лише третій, поки останній трофей чемпіонів Італії за майже сторічну історію клубу. І питання саме цього трофею доволі болісне для вовків, адже після того тріумфу вони за 22 сезони 9 разів фінішували другими, програючи інколи 3, 2 і навіть одне очко чемпіонам. По цьому показнику вони близькі до Юве, Інтеру та Мілану, проте в тих від 19 до 36 чемпіонств проти 3 у римлян. Тим не менш, у своєму місті вони найтитулованіші, адже їх сусіди по столиці Лаціо має у своєму здобутку 2 скудетто. Стосунки між Ромою та Лаціо – це одна з найгарячіших тем для вболівальників обох команд.
Не в кожній країні знайдуться настільки вороже налаштовані фанбази. А римське дербі – це дуже напружена подія. Матчі між ними супроводжуються провокаціями з обох сторін, час від часу банерами з забороненими лозунгами чи навіть заворушеннями, які вже приводили до трагічних наслідків. Так, в 79-му році в око фаната Лаціо потрапила сигнальна ракета, яку запустив фан Роми. Людину врятувати не вдалося. А після римського дербі 2004 року через заворушення до лікарні потрапило близько 170 людей. До речі, наскільки б ворожими вони не були, командам вже більше 70 років приходиться ділити одну арену на двох. Стадіо Олімпіко поки ще є домашнім майданчиком як для Роми, так і для Лаціо. Вміщує 70 тисяч глядачів, поступаючись в країні лише Сан-Сіро. Проте колись давно назва арени була Стадіо дей Сентоміла, тобто стадіон 100 тисяч, бо раніше тут була можливість розмістити до 100 тисяч вболівальників. Але це вже історія, і в історію скоро піде сам Стадіо Олімпіко, як мінімум для Роми, адже нещодавно клуб представив проект нового стадіону. Ще в 2014 році було представлено перший варіант, як може виглядати новобудова, і вже тоді вони взяли перший кредит для підготовки до будівництва, але регіон та мер міста відхилили проект, почавши вносити корективи, і Рома просто продовжила орендувати Стадіо Олімпіко. Проте зараз ніби справи зрушили з мертвої точки, і є інформація, що нову арену почнуть будувати вже наступного року, а відкриття, звісно, намагатимуться встигнути провести в 27-му році, коли клуб буде святкувати своє сторіччя з моменту заснування. За деякими даними, вартість будівництва оцінюють від 500 мільйонів до 1 мільярду євро, що вже близько до витрат на реконструкції Сантьяго Бернабеу та Камп Ноу. Але ж хіба у Роми є такі гроші? Їх прибутки скромніші за Реал та Барсу, проте Рома кожен рік стабільно в другому-третьому десятку серед клубів, які мають найбільше доходів. За сезон 22-23 вони заробили майже 215 мільйонів євро. Тобто це доволі перспективний футбольний клуб з історією, де, нагадаю, з високою долею ймовірності гратиме Артем Довбик. І тут пропоную взагалі згадати, який досвід мають українці в виступах за італійські клуби. Минулого сезону в серії А українці 45 разів з'являлися на полі, забили 6 голів та віддали 2 асисти. Це все здобуток Руслана Малиновського за Дженоа та Віктора Коваленка за Емполі. Нагадаю, що Віктор Коваленко був проданий з Шахтаря до Аталанти, але одразу пішов до оренди в Спецію, а потім до Емполі, і поки його майбутнє невідоме. Руслан Малиновський в Італії має трішки більше здобутків. Особливо крутим видався сезон 20-21, коли Руслан віддав найбільшу кількість асистів за чемпіонат, чи от як приніс перемогу Аталанті своїм забитим голом у ворота Ювентуса. З Дженоа у Руслана контракт до літа 27-го року, проте це вже не той рівень, коли його виступи змушували прибирати справи в сторону та вмикати серію А заради українця в складі. Хоча в Аталанті таке, зізнаюся, було. Заради іншого українця в серії А люди не просто відкладали свої справи, деякі жили в очікуванні кожного наступного поєдинку. Мова про початок 2000-х років та виступи Андрія Шевченка в Мілані. З Міланом Андрій взяв одне скудетто, один кубок Італії, Лігу чемпіонів, два суперкубки УЄФА та суперкубок Італії. Двічі ставав кращим бомбардиром серії А і, звісно, кульмінація успіху – золотий м'яч. У футболці Мілану він відіграв 322 матчі, відзначившись 221 гольовою дією. Саме Шевченко відкрив серію А для багатьох українців, хоча по факту він був не першим представником нашої країни в цьому чемпіонаті. 88-го року київське «Динамо» отримало на свій рахунок 5 мільйонів доларів, комфортабельний автобус з телевізором та кондиціонером, а ще дві легкові автівки в обмін на свого гравця Олександра Заварова. Саме такі умови угоди були між киянами та туринським «Ювентусом». Там він провів два сезони, вигравши Кубок Італії та Кубок УЄФА, а коли в 90-му році змінив прописку на французьку, то до серії А завітав 27-річний Олексій Михайличенко. Він приєднався до Сампдорії за 6,5 мільярдів лір, що, як ви вже могли здогадатися, не еквівалентно мільярдам доларів. Якщо я правильно порахував, то це десь 5,5 мільйонів доларів. Саме Михайліченко став першим українцем, якому підкорився Скудетто. Сампдорія вперше стала чемпіоном Італії і поки не змогла повторити досягнення. Але вже через рік Олексій відправився до Шотландії грати за Рейнджерс. Ну і, до речі, доволі непомітно для багатьох свої 24 поєдинки в серії А відіграв Євген Шахов. Він був гравцем Лечче в сезоні 19-20. Наостанок пропоную в коментарях залишити свою думку щодо потенційного переходу Артема Довбика до Роми. Чи хотіли б ви бачити такий трансфер, або краще залишитися йому в Ла Лізі, прийняти умови Атлетіко, чи відкатати ще сезон з Жироною? Якщо все ж перейде, то чи зможе повторити свої 24 голи за один чемпіонат? Що, до речі, є рекордом Андрія Шевченка. І обов'язково пригадуємо, що, незважаючи на події у світі футболу, з нашої країни треба виганяти ворога, тому треба допомагати закривати потреби Сил оборони України. Зробіть донат прямо зараз волонтерам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!